Доброго дня, дітки! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. А поговоримо ми сьогодні про вірного друга людини. А про кого дізнаєтесь із загадки. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це? Вірно, собака. Давайте з вами розглянемо зображення собаки. Що у нього є? Голова, шия, тулуб, лапи, хвіст. Обличчя у тварин називається мордою. На мордочках у них є ніс, очі, рот, вуса. Тіло у собак вкрито хутром. Собака – гарний друг для людини. Він дуже слухняний. Собак легко дресирувати, тому собака служить людині, охороняє її помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам. Собака – це свійська тварина, адже за нею доглядають люди, годують її, лікують, коли вона хворіє, гуляють з нею, граються. Собака живе у них на подвір'ї. Давайте зробимо будку для песика. Але спочатку розкажемо, що нам відомо про будинки. Це дім одноповерховий чи багатоповерховий? Так, одноповерховий. А як потрапити у дім? Що для цього в ньому є? Правильно, двері. Щоб в будинку було світло, у ньому є, молодці, вікна. Чим накритий будинок? Як називається його верхня частина? Вірно, це дах. Навіщо потрібен дах, діти? Щоб всередину не потрапляли сніг, дощ, щоб було тепло і затишно. А якими є стіни в будинку? Міцні, рівні, високі. Чи підійде песику такий дім? Ні. Чому? Тому що в таких будинках живуть люди. А де мешкають песики? Вірно, песики мешкають у будках.
Ну що ж, виготовимо аплікацію із зображенням його житла. Ось таку будку я вже зробила. А для роботи нам знадобиться готові геометричні форми, клей, пензлик, аркуш паперу, клейоночка та серветочка. Але перед роботою спочатку розімнемо наші ручки. Приготувалися. Зустрілись двоє кошенят. Няв, няв, няв. Двоє цуценят. Гав, гав, гав. Двоє лошат. Іго-го. Двоє козенят. Ме, ме. Двоє телят. Му, му. Дивись, які роги. Спочатку викладаємо нашу будку на аркуші паперу. Беремо, як діти ця фігура називається? Так, квадрат. Якого він кольору? Вірно, жовтого. Потім беремо дах нашої будки. Він схожий на яку фігуру? Так, на трикутник. Якого кольору? Так, синього. Потім беремо отвір, куди буде залазити наша собачка. Він якого кольору? Помаранчевого. А форми круглої. Ось така будка у нас повинна вийти. А тепер починаємо приклеювати. Беремо жовтий квадрат, кладемо його на клейоночку і починаємо намащувати клеєм від серединки. Добре намащуємо клеєм до країв, з серединки і до країв. Лівою рукою тримаємо квадрат, щоб він не рухався, і продовжуємо добре наносити клей. Ставимо пензлик у підставочку, а наш квадрат кладемо на аркуш паперу і притискаємо серветкою. Прибираємо зайвий клей та притискаємо, щоб добре приклеївся. Тепер беремо наш дах трикутної форми і так само з серединки намащуємо до країв клей. Продовжуємо наносити. Ось так, молодці. Прикладаємо наш трикутний дах до квадрата. Зайвий клей прибираємо серветкою та натискаємо, щоб добре він приклеївся. Тепер беремо круг, перегортаємо кольоровою стороною донизу і починаємо намащувати клей з серединки. Продовжуємо, молодці.
Кладемо пензлик і приклеїмо на середину квадрата. Притискаємо серветочкою та прибираємо зайвий клей. Ось так, молодці, ось така робота у мене вийшла. А я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До нової зустрічі, діти, до побачення!